Треба робити, а не мріяти. Юрій Шумук. Оповідання зі збірки розповідей «Голлівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період тисяча дев'ятсот тридцятих років і інших років». Треба робити, а не мріяти. Кінець жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Двоє товаришів Рей і Моріс відправилися з Нью-Йорка до Лондона. Там, на Туманному Альбіоні, на них чекав містер Брікс, приготувавши для хлопців термінову справу, за яку був готовий щедро заплатити. Подорож морем зайняла трохи менше тижня. Моріс за декілька днів обійшов увесь пасажирський лайнер, заглянув в кожне приміщення, куди тільки можна було заглянути. Насідав на Рея, який читав книгу в каюті, розповідями про «Титанік» і задовбував його питанням про айсберги і чи не пропливають вони те місце, де загинув знаменитий лайнер. Рей вже не раз хотів задушити свого колегу за його нав'язливість, але Моріс мав перед Реєм аргумент, щоби жити. Він майстерно володів відмичками і міг зламати любий замок. В один прекрасний момент, коли Моріс знову запитав Рея про «Титанік», айсберги і надійність корабля, на якому вони подорожували до Лондону, той поглянув на нього і холодно промовив: «На кораблі є екіпаж і капітан, спитай їх. Я ж не мореплавець». Моріс усміхнувся. «Чудова ідея!» – промовив він, кулею вилетівши з каюти. Проявляючи люб'язність, бо цього потребував статут компанії власника лайнера, екіпаж і капітан відповідали на багаточисленні дурні питання Моріса. А той, не бачачи, що всі навколо лише грають люб'язність, продовжував нести нісенітниці про можливість катастрофи корабля. Одного разу вранці Моріс відвідав корму корабля. На палубі стояв капітан і курив люльку. Він дивився на безкрайній морський горизонт і, паралельно з курінням, насолоджувався міцною ранковою кавою. Але його задоволена посмішка стерлася з обличчя, як тільки з ним вирівнявся Моріс. «Чудовий ранок!» – проговорив він, глибоко вдихаючи свіже морське повітря. «Був», – пробурмотів капітан.
Я тут от про що подумав, почав Моріс. Капітан лише важко здихнув. А якщо ми наштовхнемось на рифи? В Атлантичному океані є рифи? Ні, холодно відповів капітан. Наш маршрут безпечний. Ні-ні, голосно заперечив Моріс. Це океан, він не може бути безпечним. Просто я хотів запитати, як далеко від нас знаходяться інші кораблі і чи підтримується з ними зв'язок. Бо якщо ми все ж таки наштовхнемось на рифи, або сядемо на міль, або розіб'ємось об айсберг, то як довго до нас буде йти допомога? І чи вистачає шлюпок? Бо я читав, на Титаніку їх було обмаль. Вистачає чи ні, капітане? Та стули же ти пельку, лайно собаче! Переживаєш, щоб з нами не було так, як з Титаніком, то відправляйся до Титаніка, глист допитливий. Не витримав капітан і прокричав Морісу в обличчя. Він вхопив Моріса обома руками за комір плаща і перехилив чоловіка через фальшборт. «Передавай мій привіт капітану Сміту!» – прокричав капітан корабля і штовхнув Моріса за борт. Як тільки бідолаха торкнувся поверхні води, величезні гребні гвинти перемололи Моріса на фарш. Морська вода, кров, шматки м'яса, одяг і лайно змішалось в єдину субстанцію, яка привабила морських жителів. Дельфіни, акули і касатки з задоволенням шматували залишки Моріса і вдячно кивали капітану, який спостерігав за трапезою на палубі з корми корабля. Потім до самого Лондону вдячні морські тварини супроводжували корабель і грайливо стрибали над морськими хвилями. Сонце стало сяяти яскравіше. Осінь змінилася весною. Здавалось, увесь світ був вдячний капітану за вбивство Моріса. Але Морісове «Так вистачає шлюпок на борту, капітане, чи ні?» привело капітана до тями. На жаль, солодка фантазія не була прикрою реальністю, і Моріс цілий і здоровий стояв перед ним і продовжував задавати свої дурні питання. «Шлюпок вистачає», – відповів капітан і направився до капітанського містка. Моріс послідував за ним. «Я обов'язково порахую шлюпки», – промовив Моріс. «А якщо…» – не встиг він. «Послухайте», – не витримав капітан, і на цей раз це сталося насправді. «Якщо ви підете за мною і будете продовжувати докучати мені або членам екіпажу своїми дурними питаннями, я накажу вас викинути за борт корабля, тим паче, що я вже подумки зробив це. І це було неймовірно».
Капітан кивнув Морісу і пішов геть. Той був здивований поведінкою керманича корабля і тихо пробубонів собі під ніс: "Які тут всі агресивні!" За добу до входження корабля в порт лайнер все ж таки зіткнувся з невеликим айсбергом, і корабель відхилило вправо на півтори градуси. Пройшовши десять метрів, судно наштовхнулось на якусь підводну скелю і сіло на мілину. На щастя, ніхто не постраждав, але шлюпки були скинуто на воду. І, до речі, їх на всіх пасажирів не вистачило. Інші кораблі, що були поруч, поспішили евакуювати пасажирів судна. Коли врятованих пасажирів доправляли до потрібного порту, Моріс не дивився праворуч майже двадцять чотири години, бо в тому боці сидів капітан лайнера, який потрапив в аварію і не відводив погляд від Моріса. Він дивився на чоловіка? Ні. Він свердлив поглядом чоловіка і явно бажав йому смерті. Треба було не мріяти, а робити, незадоволено промовив собі під ніс капітан. Чудові слова, пане, підлизав капітану його перший помічник, який сидів поряд з ним. Не те слово, Гантере, відповів помічникові капітан, не зводячи свого погляду з наляканого Моріса.